Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами Таро-прогноз та МАК настрій на цілий тиждень, на п'ятнадцяте вересня сьогодні, і це буде у нас аж до двадцять другого, двадцять першого вересня. І так, що ми сьогодні будемо з вами робити? У нас сьогодні мої авторські колоди, тому що на тиждень я, ну, ч-, частіше беру все ж таки їх. Е, вони для мене більш, е, знаєте, інформативні, тому що я як автор, е, вкладала в них дуже багато сенсів. І що? Е, мистецтво в Таро, Арт ін Таро, нам сьогодні скаже на цілий тиждень. Він нам дає пораду від пажа жезлів. Ви бачите, тут картина дівчинка з персиками. І що, про, про що це нам? Про те, що треба бути, е, оптимістичними. Да, ми з вами проходимо коридор затемнень, і наприкінці нашого тижня, двадцять першого, от якраз буде сонячне затемнення. Але весь тиждень більш-менш у нас позитивний. І м-, треба дивитися на світ, е, ну, оптимістично, позитивно, довіряти людям, довіряти Всесвіту. І все ж таки не забувати про те, що паж жезлів – це початківець, він нав-, ну, він навчається, він ученик, він, він, е, ну, як знаєте, людина, яка прийшла тільки перший день на якусь роботу і к-, робить пе-, перші кроки, да? Але він дуже наполегливий і він дуже сподівається на свій успіх. Е, йому можна навіть доручати якісь дрібні, е, речі робити, і він з цим, е, впорається, ну, найкращим чином. Тобто нам сьогодні не треба бути такими, знаєте, поважними вельможами. Сьогодні ми всі з вами як школяри. Ми щось нове для себе починаємо, вивчаємо і, е, пове-, поводимо себе, ну, з позитивом і сподіванням на надією на краще. І з нами сьогодні буде моя нова колода, яка називається «Руків'я майбутнього», яка входить до складу гри Мнемозина. Я сьогодні вам дам, е, руків'я майбутнього, щоб ми зайшли у новий тиждень. Ну, через що ми зайдемо? Ось, дивіться, тут, е, у нас така, е, отаке руків'я, ручка дверей, да? Е, і ви бачите, що тут ліра, що тут якась театральна маска. Тобто ми можемо з вами із-, е, із-, використовувати свої творчі здібності. Ми можемо з вами, як паж жезлів, бути, е, наполегливими, але через творчість, через, може, музику, може, театральність, може, просто через лю-, будь-яку творчість, яка для нас буде близька. І це нам обов'язково допоможе. Всім бажаю чудового, безпечного, мирного тижня. До побачення! Па-па!